Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на огляді трикімнатний цегляний будинок в селищі Згурівка. Площадь будинку 82 квадратних метра, побудований в 1990 році, земельна ділянка 26 сотих. Давайте підемо, подивимося будинок всередині та територію, яка знаходиться біля нього. Погнали! Друзі, ось наш будинок. Дерев'яний паркан біля будинку. Горіх ось такий здоровий. Є невеликий гараж. Ну, для легкого автомобіля вистачить. Заходимо на подвір'я. У нас насаджені фруктові дерева, такі як вишня, яблуня. Ось. Біля будинку у нас 15 сотих. Цільове призначення земельної ділянки під будівництво. І за будинком ще в нас йде 11 сотих, тобто разом 26 сотих. Ось такий цегляний будинок. По будинку встановлені металопластикові вікна. Будинок побудований в 90-му році. Будинок заведений газ, водопостачання та звичайне світло. Так. Зайдемо всередину. Передпокій площею 5,5 квадратних метрів. Ось. У нас є котик, який дасть нам планування будинку. Так, дивіться, будинок цегляний, побудований в 90-му році площею 82,5 квадратних метрів. Давайте зайдемо всередину. Потрапляємо зразу в коридорчик. Коридор площею. Зараз подивимося скільки. Ось у нас коридор площею 3,5 квадратних метра. Так, передпокій 5,5 квадратних метрів, коридор 3,6 квадратних метра і кухня. Кухня площею 7,7 квадратних метрів. Підлога в нас дерев'яна. На кухні встановлений газовий котел, пральна машина та газова плита. Є витяжка та колонка на обігрів теплої води. Два холодильника на кухні. По всьому будинку встановлені металопластикові вікна. Також броньовані двері на вході та на вході в самий будинок. Давайте візьмемо планування. Будемо йти з плануванням, дивитися. Потрапляємо зразу в коридор. Коридор у нас площею 6 квадратних метрів. З лівого боку одна кімната, друга кімната та третя кімната. Почнемо з першої кімнати, площа якої 10 квадратних метрів. Підлога у нас вкрита деревом. Будинок мебльований.
Дуже гарна система опалення, яка гарно топить. Ось простора кімната. Дах не протікає, бачите, що все сухо, немає ніяких п'ятин. Так, йдемо до зали. Міжкімнатні двері у нас ось дерев'яні. Йдемо до зали. Так, ось. Зала у нас площею 23,4 квадратних метра. Ось така простора зала. В будинку зроблений косметичний ремонт, можна зайти і відразу жити. Ось наша зала. В залі два вікна. Давайте я відійду, щоб було видно. Ще раз його зніму. Ось. І подивимося по плануванню. Ось наша зала 23,4 квадратних метрів. Давайте тепер подивимось на третю кімнату, на спальню. Ось наш коридорчик. Так, наша спальня. Це у нас господарський блок. Ми до нього ще повернемось. Зараз підемо, подивимось. Так, три кімнати ми оглянули. У нас ще є столова. Ось така простора. Тобто для сім'ї чотирьох чоловік в будинку місця буде вдосталь. І санвузол. Санвузол у нас сумісний, туалет та ванна. Так, будинок побудований в 1090 році. Зараз вам технічну характеристику покажу. Загальна площа 83 квадратних метра. Три кімнати 10 квадратів, 23 і спальня 16 квадратних метрів. Все. Будинок побудований в 90-му році з цегли.
Так, йдемо на подвір'я, оглянемо подвір'я та будинок зовні. Так, давайте оглянемо прибудинкову територію. Ось у нас є господарський блок двоповерховий. Тут відразу зазначу, що посаджена малина. Паркан у нас з металопрофіля. Ще один горіх росте. Ось такий будинок має вигляд зовні. Земельна ділянка, нагадую, загальною площею 26 сотих. Ось у нас такий господарський блок. До речі, газопостачання не тільки заведений в будинок, а ще й заведений господарський блок. Давайте оглянемо земельну ділянку, яка використовується під город. Ось. Ну, туалет я вам показувати не буду. Давайте оглянемо. Тут таке приміщення під худобу. Перекриття залізобетонними плитами перекрито. Це для такого, для інструменту. Ось є погріб. Картошечка, бурячок, гарбузики, яблука, горіхи, морква. Власник зберігає все в зимовий період. Ось така є груба. Ось. Ну, майже все подивилися. Зараз підсумуємо. Друзі, щойно оглянули наш будинок, давайте підіб'ємо підсумки. Будинок знаходиться в селищі Згурівка, що за 100 км від столиці. Згурівка має гарне транспортне сполучення з столицею, регулярні автобусні рейси. Також можна автобусом доїхати до міста Яготин, а звідти до столиці електропотягом. Будинок побудований в 1990 році, має 83 квадратних метри загальної площі. В будинку є три кімнати, санвузол та столова. Земельна ділянка 26 сотих. На ділянці є двоповерховий господарський блок, вхідний погріб. Також у господарський блок проведене газопостачання. Друзі, якщо ви бажаєте продати свою нерухомість в містах Згурівка, Яготин, Березань, Баришівка або найближчих селах, ми залюбки вам в цьому допоможемо. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.